Собівартість вирощування сої в середньому від двадцяти тисяч гривень на гектар. І в минулому двадцять третьому році це виявилась одна із найрентабельніших культур. На ринку сої триває ажіотаж, і українську сою, яка дешевша за американську та бразильську на сорок-п'ятдесят доларів, купує в першу чергу Європейський Союз. Бум на сою підтримує зростання цін в Європі на соєвий шрот, який зріс на сто двадцять доларів за тонну. За соєві боби в портах наразі пропонують від сімнадцяти тисяч до вісімнадцяти тисяч чотириста гривень за тонну. Включення соєвої макухи в раціон дійних корів по один-два кілограми на голову на добу збільшує надій на півтора-два літра. Несучість курей-несучок зростає на двадцять два-тридцять відсотків, прирости у курчат збільшуються на сім відсотків, у підсвинків на п'ять відсотків, а приріст живої маси бройлерів і свиней сягає на двадцять п'ять-тридцять відсотків більше, ніж при звичайному вигодовуванні.
Друзі, всім привіт! Я зараз в господарстві на Львівщині. Що цікаво, це господарство займається не землею, а займається якраз переробкою, переробкою сої. Тут в них цілий соєвий комплекс, соєвий завод. Тут відповідно відбувається переробка, там відбувається сушіння і зберігання продукції. З нами Олексій, який зараз більш детальніше все покаже, розкаже. Ну і відповідно зараз виникають такі проблеми, що ви не знаєте, куди продати продукцію, то от якраз даний переробний комплекс займається закупівлею сої і відповідно продає продукти переробки цієї сої. Це і олія, і шрот, я так розумію. Да, тому Олексій зараз більш детальніше все і розкаже.
Технологічний процес відбувається: ми зважуємо, таруємо машину. Тут відбирають хлопці наші аналіз е- безпосередньо самої сої, несуть в лабораторію. Лабораторія вже е- по взірцям відбирає аналізи. Ми їх бачимо і, відповідно, ми, база це у нас там дванадцять-одинадцять вологість. Якщо вологість вища, однозначно ми спочатку машина вигружається на завальну яму, де відбувається процес віялки, сушки. Зерно засипається на зберігання в склад. Якщо вологість менша, ми відразу висипаємо на завальну яму нашої виробничої будівлі. Є дві бочки, норія, куди ми закачуємо зерно.
А, тобто, якщо е, вологість допустима сої, то ви її не підсушуєте, ви одразу її впускаєте на виробництво.
Так. Так, так, дивлячись, звичайно, що якщо вона чиста, якщо вона не чиста, ми її додатково відвіюємо і тільки тоді вона потрапляє напряму на виробництво.
Так.
Ось це бочки зберігання, де ми закачуємо, після чого вже всередині є бункер, ми в нього закачуємо і відбувається процес подачі на екструдери, преси і дробілки і так далі.
Скільки сої за сезон ви переробляєте?
О, за сезон важко сказати, в сутки переробляємо близько п'ятдесяти-шістдесяти тонн.
Ну, а скільки сезон у вас триває?
Круглий рік. Ми працюємо двадцять чотири на сім.
п'ятдесят-шістдесят тонн.
За сутку, так.
А сою, як правило, привозять в нормальній вологості чи...
По-різному буває, дивлячись від сезону. В яка була погода, в який період її зібрали. Ну, в основному соя попадає на віялку і сушку.
І в середньому скільки відсотків знімаєте? Чи до якої вологості ви сушите?
Е, вологість вісім, сім і п'ять, в залежності від погоди, як виходить.
вісім, сім, сім, п'ять. Тут досить низько ви так понижаєте.
Це краще для обладнання і для якості продукту, яку ми надаємо нашим партнерам.
Угу. Е, сою ви в кого купляєте?
На даний момент це багато поставників, в тому числі і фермерське господарства, і прості люди, які там мають певні участки землі, висаджують, привозять. В основному це, мабуть, фермерське господарство.
Найдалі, які фермерські господарства до вас привозять?
Ой, здалека. Івано-Франківськ, Тернопіль, Рівне, Вінниця. І або ми телефонуємо, чи є у вас, або з більшості телефонують до вас, коли можна приїхати і чи можна здати. Яка зараз вартість, тому що ринок зараз дуже сильно скаче, і хтось притримує сою, комусь від необхідності зараз обробити свої землі також потрібні кошти, і люди також везуть.
Покажіть, на якому обладнанні ви працюєте.
В даному приміщенні саме відбувається переробка сої. Вона розділяється на олію, макуху і шелуху. Ось сюди з бункеру попадає соя. Е- відбувається переробка під певною температурою, температура сто сорок вісім — сто п'ятдесят градусів. Попадає сюди, шнеком її тягнеться в наш прес. Прес переробляє. Це витікає олія, яка потім окремо фільтрується. І виходять ось такі печенька. Е- кожен певний час ми беремо аналізи, слідкуємо, щоб все було в нормах. Вона шнеком попадає на охолоджувач, після охолоджувача е, на дробілку. А з дробілки вже на зберігання. По обладнанню, чесно, навіть не знаю толком, що сказати, просто це один із виробників, який е, дійсно вартує свої гроші, тобто він робить свою роботу. Ось це кінечний результат е, після обробки сої, де виходить макуха. Тобто після пресу, де я показував, вона потрапляє на охолоджувач, передроблюється і
Куди воно потім направляється?
На зберігання до моменту відгрузки. Ми покриваємо ринок тридцять відсотків на Європу і сімдесят відсотків підтримуємо вітчизняного виробника. Тони сої у нас виходить близько ста двадцяти кілограмів олії і вісімсот кілограмів макухи.
Куди потім ця продукція продається? На що її використовують? Соєва олія і соєва макуха.
Корми для птиці, для свиней. Рибні хазяйства також закупляють.
А скільки коштує то, от, літр олії соєвої?
В районі, це також ціна коливається в залежності від ринку, в районі двадцяти п'яти гривень за літру.
Чому ви такий високий склад побудували?
Спочатку ми планували ставити банку, але порахували, що склад нам обійшовся майже в три рази дешевше. Враховуючи його об'єми, він у нас тисяча двісті квадратів, висотою близько дванадцяти метрів. Для того, щоб в майбутньому і зараз будь-яка машина могла заїжджати, вигружатись, загружатись без ніяких перешкод. Щоб без перешкод заїжджала машина і вигружалась, загружалась, тому що погодні умови є різні. Ось сюди після сушки і після віялки потрапляє зерно, після чого ми веземо вже його на робочу будівлю.
Воно тудою, да, по, по, по трубі?
Так, це зроблено тимчасово, тому що в майбутньому тут буде поставлений транспортер через весь склад.
Угу. Так. Височенні такі ферми. Це ви самі робили?
Підрядник.
А чому знизу бетонні такі стіни високі?
Е, бетонні стіни для того, щоб в, в зерно, як і будь-яка там суміш, має великий опір на стіни і е, максимально завантажити склад і вмістити більше продукції. Йде постійний процес переробки. Сою нам привезли, ми пересушили. Відповідно, робоче приміщення вже переробило сою на наші макуху і олію, яка вже відгружається Європою і по Україні.
Де відбувається процес сушки, тепер покажіть.
Пройдемо там. Процес сушки починається з вигрузки машини в завальну яму. Тут у нас поміщається в завальній ямі близько сімдесяти тонн сої. Машини висипають.
Ви борти, я бачу, що зробили додатково, щоб не висипалось, да? Фура приїхала, висипала і поїхала.
Так, це для об'єму більшості, щоб можна було більше вивантажити машин.
Угу.
Ось це норія завальної ями, яка подає на віялку. В віялці воно відвіюється і потрапляє на сушку. Також в норії є можливість завантажити сою відразу на сушку, якщо соя чиста.
Або суто на вілку і з вілки вже качати на склад. Це все залежить від того, яка соя приїхала. Е, В основному переробляємо процес е, сушки і віялки, проходить через віялку, сушку. Ось сушка від компанії Фенікс.
Так, я нещодавно був у них на заводі, до речі. Бачив, як вони виробляються, ці зерносушарки. А скільки продуктивність цієї сушарки?
Все це також залежить від вологості, в середньому десять-п'ятнадцять тонн в годину. Е, Для того, щоб е, зменшити кількість споживаємого газу, ми з хлопцями від компанії Фенікс вирішили поставити ось таку рекуперацію. В чому <clears throat> саме відбувається економія? Тому що коли на вулиці холодно, е, йде більше споживання газу, тому що холодне повітря затягується з вулиці. Е, Коли ми зробили рекуперацію, ми тепле повітря забираємо з наших шахт і подаємо вже тепле повітря на вентилятори, чого і йде зменшення газу.
І наскільки зменшилась витрата газу?
Е, В районі двадцяти відсотків. В районі двадцяти відсотків. Що дуже добре.
Ну, а так, скільки витрачаєте на один тонновідсоток газу?
Е, Все залежить також від е, вологості, це в середньому два літри на тонну відсоток.
На тонновідсоток. На тонновідсоток. Ага, два літри на тонновідсоток виходить. Ну, це непогана витрата.
Зерна і ось колона зерна. Отут у нас повітря заходить. З тої сторони точно так само. Тобто у нас заходить гаряче повітря, і воно розподіляється по, на одну і на іншу колону, і потім виходить назовні. І ми от з цією перегородкою, у нас є можливість зробити отльошку. Тобто ми метр нагріваємо, а потім метр у нас зерно взагалі не гріється. Тобто воно у нас заходить в кондицію для того, щоб розпарилось, а нижнім вентилятором ми його вже повністю досушимо.
Ага. Ага.
Тобто такий варіант прихітера з отльошкою. Ну його можна зняти, у нас повністю буде на нагрів. Ну це зроблено спеціально для, для економії.
Угу.
Тобто воно тут максимум забрало тепло, все, потім воно йде собі, типу, розпарюється і далі догрівається, досушується.
Ну, розпарюється, виходить, щоб температура із зовнішніх шарів перейшла в внутрішні шари.
Да, щоб вирівняти температуру по, і по колоні, і по самому ядру, да, да, да.
До, до, до ядра зерна. Да.
Щоб і, і воно не пошкоджувало сам протеїн, ну, тобто на якість сушіння, на якість самого зерна, щоб не впливало процес сушіння.
Угу.
А ця пластина, яка внутрі стоїть, це е, зроблено для того, щоб сушилка, коли йде боковий вітер потужний, ми могли направ-, перенаправляти по, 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 е, кількість тепла. Тобто, якщо нам потрібно в ліву колону додати, у нас там стоїть рычаг, який спеціально можна чуть пере-, перемикати, і ми більше тепла даємо в ту колону, з якої.
А. А як ви, як ви бачите, що тут менше, а там більше?
А ззаді стоїть температура, е, те-, те-, да, датчики температури, да.
Датчики температури.
Ми бачимо, якщо ця колона не догрівається, а нам потрібно рівномірніше.
Ага.
Ми собі там на один зубчик раз переставили, е, заслоночку, раз, і він сюди більше нагріває.
Ага. А до цього у вас була зерносушарка?
Ні, не було. Ми сушили в наших е, партнерів.
І згодом вирішили поставити своє, тому що воно набагато вигідніше. Ну і ти плюс можеш контролювати процес.
Ага. А чому вирішили саме поставити дану зерносушарку Фенікс?
По рекомендаціям е- партнерів, друзів, е- сказали, що зараз компанія виготовляє чудові сушарки і, е- в принципі, при процесі виготовлення можна внести там деякі зміни або обговорення стосовно комплектуючих, які будуть використовуватися. І можна зробити це саме під себе.
Скільки вона вже у вас пропрацювала?
З весни це приблизно дев'ять місяців.
І вона у вас постійно працює.
Так, двадцять чотири на сім, майже двадцять чотири на сім. За виключення там деяких поломок, але в компанії дуже хороший сервіс в плані, якщо у нас щось зламалося, хоч ми не близько один до одного знаходимося, тобто на, на наступний день або через день вони приїжджають особисто і допомагають нам якби відремонтувати поломку.
А які це поломки були, якого характеру?
Е, в нас обірвало вал на вигрузку шнека ось тут. На редукторі е, просто обірвало вал біля підшипника.
Угу.
І за момент, поки наші хлопці зняли, розібрали, що є, в принципі, просто простота в роботі. Хлопці приїхали з валом, переставили, все зробили, закріпили, перевірили, протестували, і ми далі поїхали.
Що ще таке було глобальне з поломок?
З поломок ми в електрон, електроніка, але це був процес налаштування, тому що розбиралися з подачею вальців, яка швидкість вигрузки, температура редукторів, яка подає газ, вентилятори, можливо, там при вигрузці, загрузці обдув. А так, в принципі, ага, ще був процес, мабуть, ми або перетягнули, або не дотягнули, розтягнулася цепка, замінювали цепку. І, в принципі,
А цей ланцюг, так?
так.
Так. Е, а що вона по керуванню? Наскільки складно нею управляти?
Е, не складно, можу вам показати.
Давайте глянемо. Керування відбувається і тут, і тут, чи, чи де?
Е, так, спочатку ми переводимо е, рычажки, шибери, норію, все в автоматичний режим. Для чого? Тому що якщо стається якась поломка в процесі норії, сушки, віялки, все автоматично зупиняється, щоб виключити серйозну поломку. Відповідно, на екран виводиться, де саме відбулася помилка.
Хлопці виключають, обезструмлюють і е, ідуть е, випрямляти безпосередньо саму поломку. Е, тут ми все переводимо в автоматичний режим. Всюди є індикатори, що зараз запущено, куди подається соя, е, бункер сушарки, бункер віялки, відкривання, закривання шубертів, тобто тут все більш ніж зрозуміло. Запускається сушка. Спочатку ми запускаємо вентилятори, тобто вентилятор, пальник до вентилятора, вентилятор, пальник – це е, пальник, де саме запалюється газ і гаряче повітря поступає в бункери, де сушиться соя. Е, вентилятор один – це вентилятор, який вже йде на охолодження безпосередньо самої сої, яка опускається вниз. Завантаження – це у нас іде завантаження з завальної ями. І вивантаження – це вже процес, де я вам раніше показував, вивантаження на склад.
А тут ще є транспортер, я бачу, завантажувальний.
Так, це ось це транспортер, це від нас від віялки. Всі індикатори світяться відповідно до процесу своєї роботи. Тобто у нас ось тут є завальна яма, з норі воно потрапляє в завальну яму, попадає на очистку. Коли бункер очистки заповнений, ну, шибер завальної ями закривається і подача зерна з завальної ями зупиняється. Працює сушка. Коли бункер сушарки у нас чуть-чуть падає, падає нижче датчика, тобто він опустошується, включається транспортер, який забирає з віялки на е, сушарку. Тобто і процес повторюється. Заповнився, зупинився, віялка зупинилася. Опустилось, транспортер почав качати, з бункера віялки він забирає. Також датчик показує, що нижче рівня, запускається віялка і далі відбувається процес закачування віялки і передача вже на сушарку.
Керує цим всім один, один оператор.
Е, ні, два. Тому що постійно потрібно бути комусь одному міряти вологість, яка виходить з... Ми регулюємо швидкістю вальців. Кожних десять-п'ятнадцять хвилин ми беремо аналіз сої, яка вже виходить і йде на склад, вимірюємо її вологість і в залежності від цього вже регулюємо самим процесом, тобто подача, швидкість вальців і так далі. Тобто одна людина сидить на аналізах, а інша робить записи і, відповідно, обходить обладнання, дивиться, чи нічого на фрагмент дефектів, чи нічого не стукає, не обірвалося і так далі.
А тут норія — це вивантажувальна, да?
Так. Ось.
Це та, що якраз в склад подає.
Сушки йдуть вальци, так. Вони подають сюди зерно, падає, і норія забирає вже.
Ага.
Друзі, пам'ятаєте, на заводі вам показував ці зерносушарки, і подивіться, наскільки вона компактна. Я не знаю, на відео вона ще виглядає такою ніби і громісткою, але насправді я от стоячи біля неї, ну, вона реально компактна маленька зерносушарочка. І вона ж у вас проточна, да? Тобто в ній не стоїть соя, вона помаленьку рухається.
Так, так. Тобто верхній рівень – це червона, червоний бункер.
Вона постійно вивантажується. Так.
Тобто звідси транспортером ми засипаємо туди. Ось тут стоять вальці, які з оцих колон, ось тут, бачите, ось тут видно, що це зберігається соя.
Ага. Так, так, так.
Вона ось тут. Із колони потихеньку його забирають, тобто там іде поток гарячого повітря, нижній вентилятор – це охолодження. Звідси <clears throat> лопасті шнека вони забирають, попадають сюди і вже транспортують його на норію.
Ага.
Тобто воно по чуть-чуть постійно рівномірно просідає і засипається нова соя.
Угу. Ви, ті, ви ж тільки сою сушите, кукурудзу таке щось не, не, не сушите.
Зал... Ні, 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 у нас переробка тільки по сої.
Да. Цікаво, скільки по кукурудзі буде продуктивність даної сушарочки.
Я думаю, це краще запитання задати вже безпосередньо виробникам, тому що, я думаю, вони тут точно краще підкажуть.
Виробнику, да? <laughs> Да. Я ж кажу, просто я е, був на заводі, то в них є сушарки такі, е, якби цилін, ну, не знаю, як роздуті такі, да, американського типу. То вони здаються набагато громоздкішими, ніж ця. А ця є продуктивніша.
Ну, я б не сказав, що вона така велика. Вона як тільки приїхала, я думав, махіна велика, як ми її поставимо. Але на фоні цього всього, що збоку вже стоїть, як ви сказали, досить компактна і
Да, вона реально компактна. І плюс ще ви зробили рекуперацію, виходить вже енергії.
Сьогодні постав нам пісню на солов'їній українську. Дай почути наше Ukrainian Disco, не Сан-Франциско. Відчуй це і давай зі мною. Тут тобі не Ібіца, нам паляниця рідніше піци. Не бійся, друже, не треба злиться, бо прямо зараз починаємо веселиться на українськім диско. На українськім диско. Бо прямо зараз починаємо веселиться на українськім диско.